Дощик сонечку всміхався, лоскотав промінчик, а коли на землю впав, враз став зовсім іншим. Посмішка не з головою, кольоровою дугою. Це веселка. Малята, давайте зробимо кольорову веселку. Для цього нам потрібні смужки сім кольорів. Фіолетовий, помаранчевий, зелений, блакитний, жовтий, червоний, синій та дві хмаринки. Беремо аркуш блакитного кольору. Саме перший колір на веселці – це червоний. Далі в нас іде помаранчевий колір. Перевертаємо та промазуємо ретельно клеєм та приклеїмо, притискаючи за червоним кольором. Далі в нас іде жовтий, зелений беремо, так же само приклеюємо, блакитний, синій та останній фіолетовий. М, чого ж бракує? А, наших хмаринок. Ось так ми можемо зробити по-різному. Промазуємо ретельно клеєм та приклеїмо з обох країв веселці. А можемо ще додати дві хмаринки. Ось так. А що вийшло у тебе? До нових зустрічей!